Вітаю, мене звати Руслан Данилюк, я старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області. Сьогодні у рубриці «Варто знати» ми поговоримо про протидію фейкам, дезінформації та пропаганди Російської Федерації, а також як боротися з нею допоможе нам проект «BRAMA». Про це далі.
Кібербезпека – це заходи, які вживають для захисту даних або пристроїв, підключених до мережі, від несанкціонованого доступу та використання у злочинних цілях. До прикладу, якщо фізична безпека спрямована на захист від злочинної діяльності або випадкового пошкодження людей та фізичного майна, то кібербезпека захищає комп'ютерні та серверні системи, програми користувачів та дані, які вони в них зберігають.
Варто розуміти, що війна відбувається не тільки за територіальну цілісність, а активно проводиться російськими спецслужбами також і в інформаційному просторі. Російська інформаційна експансія посилилася з початку повномасштабного вторгнення, тобто росіяни будь-яким шляхом хочуть заполонити медіапростір України і донести свої наративи до наших громадян. Несвідоме споживання інформації громадянами, а також недостатній рівень кіберграмотності стали передумовою до великої проблеми українського суспільства, такої як накопичення у медіапросторі ворожої пропаганди та фейків. Як відомо, дезінформація негативно впливає на свідомість громадян, а також на хід війни в цілому. Тому активний користувач мережі інтернет має знати, як розпізнати фейки та пропаганду і боротися з дезінформацією. Я думаю, кожен із нас щоденно при перегляді стрічки в соціальній мережі або в месенджері натикався на джерела протиправного контенту та фейкову інформацію. У свідомої людини виникає бажання при перегляді такої інформації долучитися до блокування і викорінити її з медіапростору України. І саме проект «BRAMA», створений за підтримки Кіберполіції України та волонтерів, допоможе вам долучитися до інформаційної варти та заблокувати джерела протиправного контенту.
BRAMA – це синергія громадян, приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Місія – очищення інформаційного простору від російської пропаганди та дезінформації, знищення осередків незаконного поширення протиправного та забороненого контенту.
Для блокування того чи іншого джерела необхідна велика кількість надісланих скарг. Чим більше ми скарг надішлемо, тим більше вірогідність того, що джерело буде заблоковано. Тому ми і пропонуємо вам стати частиною нашого проєкту «BRAMA». Також «BRAMA» спеціалізується на протидії кібербулінгу, також викорінення з медіапростору наркомагазинів, фейкових магазинів, а також підвищення рівня кіберграмотності. На каналі ви можете знайти інформацію і правила, як діяти в певних ситуаціях при серфінгу в мережі інтернет. До прикладу, як правильно підібрати пароль до соціальної мережі, надійний пароль, яким чином здійснювати онлайн-шопінг, як розраховуватись правильно платіжними засобами та інше.
В рамках проєкту функціонує телеграм-бот, який накопичує посилання на джерела, що необхідно заблокувати, телеграм-канали, де публікуються лінки для блокування спільнотою, вайбер-спільнота та сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram. З початку діяльності проєкту користувачі надіслали близько 200 тисяч лінків на джерела, які, на їх думку, необхідно заблокувати. Станом на вересень 2024 року учасниками спільноти заблоковано майже 30 тисяч джерел поширення неприйнятного контенту.
Наразі в екосистемі BRAMA наявні два ресурси під назвою «Чатові онлайн», а також «Кібербрама» відповідно. Веб-сайти будуть націлені перший на освітній блок, тобто буде розміщуватись інформація лекційного характеру, потім зацікавлені особи зможуть пройти відповідне тестування, підтвердити свій рівень кіберграмотності. А другий сайт націлений на блокування ресурсів. Кожна зацікавлена особа зможе обрати який веб-ресурс і джерело дезінформації їй заблокувати, а також буде відслідковувати відповідний прогрес. Мобільний додаток BRAMA буде повністю копіювати функціонал вже наявного Telegram-боту та надавати можливість надіслати відповідне джерело на блокування, а також долучитись до блокування останнього. Також хочу наголосити, що росіяни з кожним днем намагаються заволодіти все більшим обсягом персональних даних українців, тому нам необхідно приділяти увагу захисту своїх соціальних мереж. Отож, перш за все, необхідно звертати увагу на підбір надійного паролю. Надійний пароль має містити мінімум 12 символів і включати в себе літери верхнього, нижнього реєстру, цифри, спеціальні символи. Також звертаю вашу увагу, що не потрібно використовувати у паролі інформацію про себе і своїх близьких, тобто дату і рік народження, також ініціали, прізвище та інше. Раджу користуватися генератором паролей, а також до кожного облікового запису використовувати різні паролі. Також раджу, де є можливість, використовувати спосіб двофакторної аутентифікації та додатковий спосіб відновлення аккаунту. А також не забуваємо про те, що не можна зберігати свої паролі у нотатках, а також у текстових документах на робочому столі. Будьте на варті кібербезпеки.